Працівники та ветерани заповідної справи, друзі та гості. Вітаю вас на цій неординарній події, присвяченій справі збереження прекрасних та безцінних куточків нашої країни, заповідників та національних природних парків, заказників та пам'яток природи, а також інших територій та об'єктів природно-заповідного фонду України. В першу чергу дозвольте щиро і сердечно привітати вас з професійним святом – Днем працівника природно-заповідної справи. Це свято всіх тих, хто прагне зберегти природу і присвячує цій справі своє життя, свято небайдужих і дбайливих людей. Також це свято для природи, день, в який ми обіцяємо оберігати її і підводимо підсумки своєї діяльності. Цього року символом природно-заповідної справи обрано рідкісну реліктову папороть – вожачку звичайну. Рослину, що збереглась впродовж мільйонів років еволюції і дотепер зростає на теренах нашої держави. Квітка цієї папороті не показна та не яскрава, але прадавня і загадкова, як наша природа, а квітує якраз на Івана Купала. Ця рослина уособлює волю до життя та потребу у збереженні природних екосистем. Охороняючи рідкісні рослини, ми охороняємо природу, а зберігаючи природу як основу нашого буття, ми бережемо нашу країну. Тому, враховуючи складний і відповідальний період в державі, девіз цього року «Збережемо природу, збережемо Україну». Сьогодні ми зібрали вас, щоб показати цю ніжну квітку, разом побачити і осмислити тендітність природи та усвідомити потребу природи в нашій повазі. На цій прекрасній луці в Голосіївському національному природному парку ми обміняємось думками та інформацією і сподіваємося, з наснагою до майбутніх звершень спільно продовжимо охороняти найцінніші природні території. Отже, передаю слово заступнику директора з наукової роботи Голосіївського національного природного парку Олені Іванівні Прядко і прошу допомогти у пошуках цієї рідкісної рослини. А Ігорю Борисовичу Іваненку цей вітальний лист, ну, власне, те, що я тільки що сказав.
Дякую, дякую за підтримку.
Дозвольте одну.